Їду додому. Зустрічай мене, мамо. Тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, мамо, пробач мені, тату, що сам собі я вибрав долю таку, що пахне свічками і ладаном хата, гойдається смуток у кожнім кутку. Пробачте, що в зоряну вись небокраю весільні мої простяглись рушники, що не скуштувавши шматка короваю, розбилось кохання моє на шматки. Пробачте за цю безкінченну розлуку, за сотні моїх ще не сказаних слів, що не дочекались ми діток онуків, що кулю ворожу так рано зустрів. Матусю, рідненька, я ж так хотів жити, оскільки я мрій там собі нагадав, хоч смерті літала над нами щомиті.
Його несли, а він лежав. Він не хотів собі тієї слави. Вже дух його у небесах витав, а тіло на колінах зустрічали. Кричала донька: "Таточку, вставай!" Сусіди голосили і знайомі. Казали побратими: "Прощавай. Ми помстимося за холодні скроні." А він лежав, красивий, молодий, герой, якому б жити ще і жити. Для нього відгримів останній бій. Він їде до домівки, щоб спочити. Живий ланцюг і прапорів стіна в останню путь героя проводжають. Будь проклята Росія і війна, війна, де хлопці молоді вмирають. Осиротіла ще одна сім'я. Війна забрала батька у дитини.